Лотик чоловічих шортів. Ось такі йдуть Top Man на сіточці. тридцять восьмий. Карманчики теж присутні. Ззаді карманчик. Top Man Елічка. Карманчики. На сіточці X. два ікс ель. Есочка, сто відсотків котончик. Ззаді карманчик. Така емочка. Все в нас ідуть Wrangler. Великі розміри, п'ятдесят четвертий, тридцять третій, тридцять другий, ікс ес, сто відсотків котончик, два ікс ель, двадцять восьмий Top Man, два ікс ель. Ці йдуть легесенькі, есочка. І тут в різних кольорах вранглери, тридцять восьмий.
If you opened your eyes, then you'd already know, already know. I'm feeling.